Я би думав, що треба все зробити для того, щоб три демократичні партії, об'єднавшись, зробили так, щоб в наступному уряді не було таких людей, антиукраїнських, таких національних негідників, як Табачник, наприклад, при владі, які, тому що освіта – це велика, велика стратегія України. Це залежить, яка буде наша молодь, чи вони будуть українськими громадянами, чи вони захочуть Україну покинути, чи вони захочуть її розвивати, щоб вона процвітала, чи вони будуть проукраїнськими потім політиками, коли виростуть, чи будуть антиукраїнськими. Тобто такі люди не повинні очолювати такі найстратегічніші.
Тобто це такий наказ виборця демократичному України.
Я думаю, що це принаймні об'єднатися для того, щоб отакі люди не пройшли. Тобто можна чимось поступатися, але це одне з найстратегічніших питань, мені здається, у формуванні майбутнього уряду. Бо ми так собі смішки-брішки, подивіться, скільки вони законів приймали, дуже болючих, все і все антиукраїнське. І ці люди знають, куди вони б'ють.